20 липня в Олександрії проведуть традиційний забіг в Топольках. За рахунком він вже 15-й і цьогоріч має благодійну мету – зібрати кошти на підтримку Збройних сил України, зокрема, закупити дрони, розповідає організатор забігу Олександр Жосан.
Девіз наш в цьому році такий, що біжим за воїна України, за ЗСУ. Присвячений цей забіг конкретно нашому президенту клубу «Спарта-17» Слиньку Сергію, а також всім, не тільки для нього, а всім воїнам ЗСУ. Хочемо допомогти нашому співвітчизнику і спортсмену купити дрон на зібрані кошти, якщо це вийде і вийде.
Долучитися до заходу може будь-хто, незважаючи на рівень фізичної підготовки. Реєстрація охочих в день забігу з 7 до 8 ранку. Дистанція забігу від 1 до 42 кілометрів.
В 8:30 буде забіг, стартуємо 3 кілометри, 5 кілометрів, 10, 15, там хто вже по желанню. А в 6 часов утра стартує 21 кілометр, 30 і 42. Якщо такі у нас будуть, так маловато, є єдиниці зареєстровані, то будуть, то вони стартують раніше. Тобто ці добігають, ці прибігають, щоб можна було награждення. І награждення буде всім, всім буде награждення після окончання забігу.
Кожен з учасників благодійного забігу буде відзначений грамотами та медалями, адже як професійні спортсмени, так і аматори біжать не на час, а на витривалість. До речі, наймолодшому учаснику забігу у минулому році виповнилось 3, найстаршому – 86 років.